Буквально кілька хвилин тому росіяни вдарили балістикою по Кривому Рогу. Відео вже оприлюднив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Станом на цю мить відомо, що загинули чотири людини, пошкоджені навчальний заклад та житлові будинки. Ми будемо стежити за ситуацією, повідомляти вам протягом прямого ефіру, як будуть тільки з'являтися оновлені дані та станом на цю мить наші щирі співчуття родинам загиблих, усім тим, до кого буквально кілька хвилин тому дотягнулася кривава рука бункерного диктатора. І Румунія сьогодні вночі піднімала винищувачі через атаку російських Б П Л А на українські міста над Дунаєм. Один з безпілотників міг впасти на румунському березі. Близько другої години ночі для мешканців румунських селищ над Дунаєм оголосили повітряну тривогу. З боку українського берега бачили вибухи. Міністерство оборони згодом повідомило, що піднімало два винищувачі еф шістнадцять. Літаки повернулись на базу приблизно через дві години. Також у відомстві повідомили, що в районі селища Плауру, що навпроти українського Ізмаїла, виявили місце можливого падіння безпілотника. На місці працюють фахівці, збираючи докази для подальшого розслідування.
Бригади Міністерства національної оборони провели розслідування на місцях та виявили за межами населеного пункту Плауру, неподалік кордону, сліди можливого удару безпілотника. Район взятих під охорону, і групи збиратимуть докази та проводитимуть розслідування відповідно до процедур.
Також у Міністерстві національної оборони заявили, що надсилають рішучий сигнал осуду цих атак, здійснюваних Російською Федерацією проти цивільних цілей в Україні та елементів інфраструктури, які є невиправданими і серйозно суперечать нормам міжнародного права. Тож Румунія вже повідомила про ці події структури НАТО.
Нагадаємо, сьогодні вночі сили П П О збили тридцять три з п'ятдесяти ворожих Б П Л А. десять дронів не досягли цілей, тобто були локаційно втрачені. Зафіксовано влучання Б П Л А у підприємство на Одещині. Також внаслідок падіння уламків пошкоджено будівлі установ, підприємств та домогосподарств на Харківщині, Черкащині та Київщині. І на Київщині внаслідок падіння уламків збитого безпілотника поранення отримав дванадцятирічний хлопець. На місці падіння виникла пожежа. На прилеглих територіях у приватних будинках вибиті шибки. У повітряних силах повідомили, що вночі росіяни атакували балістикою з Ростовської області, а безпілотниками із п'яти напрямків – Міллерова, Орла, Брянська, Курська і Приморсько-Ахтарська. Своєю чергою у Генштабі Збройних сил України повідомили, що сили оборони вчора, шістнадцятого січня, вразили радіолокаційну техніку російських окупантів у Білгородській області Російської Федерації.
А в день четверга підрозділи ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони в рамках дальнього вогневого ураження завдали точних ударів по військових цілях російського агресора на території Білгородської області. Зокрема, було атаковано позиції зенітного ракетного дивізіону номер п'ятсот шістдесят восьмого зенітного ракетного полку окупаційної армії Російської Федерації. Збройні сили зафіксували, що радіолокаційна станція дев'яносто два ен шість зенітного ракетного комплексу ес чотириста припинила роботу, що свідчить про успішне ураження цілі, зазначають у Генеральному штабі.
Також вдало відпрацювали наші ракетники і по позиціях радіолокаційної роти радіотехнічного батальйону триста тридцять шостого радіотехнічного полку російських загарбників. Підтверджено пошкодження техніки та обладнання цього підрозділу. Бойова робота з послаблення протиповітряної оборони Російської Федерації триває.